Мабуть, важко та дуже самотньо бути сонечком в цьому світі, перетворювати на попіл все і всіх, хто до тебе наблизиться. Саме тому воно тільки здалеку мене сліпить, і то щастя моє, а інакше б швидко б облізла я. Люди сонечко шанували, в ньому бачили сенс життя, нарікали на темряву, наче та зла нестерпного явища, бо завжди уповільнює рух та серцебиття, тож усі собі жадібно зірку палку видивлялися. Сонечко, сонечко в їх уяві вело до омріяного буття. А ось лікар радив мені сонечко уникати, залякував раком, зневодненням, втомою тіла, казав, що поганим стає усе, чого забагато, і стосується це навіть доброї світлої сили. Словам його доказів не бракувало. Займалося поле, ліси, догоряли врожаї, пожежі страшні людську працю на нуль помножали. У сяєві світла траплялось не менше страждань. Лише природа покаже добра умову, де усе залежить від єдності сил. Якщо сонце кусається, для нього у темряви є перевірена формула. У ній холод вгамовує жар і від того раптово стає життєдайним, бо в променях сам зігрівається.